В ефір «Чорноморець ТБ» повертається «Чо, де, коли». Це такий трохи незвичний формат, телевізійне знайомство з новачками одеського клубу «Чорноморець». І радий вітати поруч зі мною наш новий вратар Олег Білик. Олеже, вітаю тебе, вітаю в складі команди і зараз в нашому невеличкому ефірі.
Дякую, дуже приємно.
Для наших вболівальників проведемо таку невеличку розмову. Розкажи, як ти взагалі опинився в великому футболі, потім як ти опинився в Олександрії Інгульці і вже в Чорноморці. Трошки про себе, щоб вболівальники, які, можливо, не так добре там володіють інформацією, щоб ми розповіли їм з тобою про тебе.
Ну, починалося з академії в Моршині, це Львівська область. Туди я попав у віці 14 років. І я дуже вдячний цій академії, тому що вона мені дала базу футбольну, скажімо так. Там я навчався. Після цього на той момент ще була команда Ю-19, яка виступала в вищій лізі. Один рік я грав там, а потім мене перевели в дорослу команду, яка спочатку виступала в першій лізі України, але за підсумками того сезону ми вилетіли в другу. Також я ще рік поіграв у другій лізі. І після цього президент команди Микола Кміть сказав, що команда розформовується. Я думаю, цю історію багато хто читав і знає. І я забрав документи, поїхав додому на Тернопільщину. Після цього зі мною зв'язався мій на той момент знайомий і запропонував мені попробувати свої сили в Олександрії. Я був згідний, я приїхав туди, півроку я грав в дублі Олександрії, і зимою мене взяли на збори з основою в Турцію.
Таке питання, ти з Західної України, в моєму тому стереотипному світі, якщо людина десь народжується на Тернопільщині, то одна з таких перших мрій – потрапити до Львівських Карпат. Чи не було такої мрії взагалі, ти не вважав, що там флагман там, західноукраїнського футболу? Там?
Ну, звичайно, Карпати – це, як ви сказали, флагман західного футболу, можна сказати, але на той момент в Карпат вже були які-не-які проблеми. Це вже були не ті Карпати, які виступали у Лізі Європи, і якогось бажання такого попасти туди особого не було. Появився варіант з Олександрії, я був згідний, тому на той момент Олександрія якраз виступала в кваліфікації Ліги Європи. Клуб був на підйомі, і я вирішив свої сили спробувати там.
Доволі непогано вийшло.
Ну, ти ж не відразу прийшов і став основним голкіпером, була конкуренція. Розкажи, як все ж таки вдалося довести.
Ну, звичайно, я прийшов на той момент в основі Олександрії був Юра Паньків.
Ну, Паньківа так, знаємо Юру.
Да, це мій вчитель, можна сказати, я в нього багато чого навчився. Також тренер по воротарях Ковтун Андрій Санич. Вони мені
Колишня легенда Дніпра, наскільки я розумію, грав. А, це Медін. А Ковтун грав в Полтаві. За Ворсклу свого часу. Так.
легенда футболу, можна так сказати, українського футболу, да.
Да, взагалі українського футболу. Так.
Вони мені багато чого дали, і я мав живий приклад тренуватися і пробувати свої сили поруч з Юрою. І доволі непогано вийшло. Перший сезон я відіграв своїх пару матчів. Також в Кубку України ми непогано виступали. Потім Юра покинув Олександрію. І я був оцих півроку, що були до війни, я був основним воротарем, і команда дуже непогано йшла. Вона була, якщо не помиляюсь, в п'ятерці чи шістерці, але дуже добра команда зібралась. Але, на жаль, почалась війна, і ми не змогли закінчити цей сезон.
Основним ти був і в першому сезоні такому воєнний стан, це сезон 22-23, навіть приїжджали чорноморці, ви приїжджали в Ковалівку, обіграли Чорноморець. Я пам'ятаю твою, ну так би мовити, стресоустойчивість. Я тебе не те, що провокував, але так, була така напруга, і ти з честю вийшов з ситуації. Не те, що я там так, можливо, десь емоційно себе поводив, я думаю, ти пробачиш мені цю робочу обставину, але це для голкіпера важливо постійно бути в грі, не відволікатися там, на вболівальників, на людей там, з прес-служби, і ну, без цього голкіперу важко відбутися як гравцю взагалі.
Це вже в минулому. Звичайно, я пам'ятаю цей матч, підготовку до цього матчу. Ми планували їхати і грати сюди в Одесу, але за день до матчу, якщо не помиляюсь, чи за два, Одесу обстріляли ракетами, були жахливі прильоти, і керівництво клубу вирішило не їхати сюди в Одесу. Вони домовилися, що ми зіграємо цю ігру в Ковалівці. Ми приїхали туди, звичайно, така емоційна ігра була, тому що все вирішувалось, де буде ігра там за лічені години, можна сказати. І тим більше це чемпіонат був воєнний. Ми не знали, скільки ми зіграємо, чи будуть тривоги. Ну, звичайно, була досить цікава ігра, і я вніс, скажімо так, свою частину в цю перемогу, тому що після передачі на Кожушка червону карточку отримав ваш голкіпер Діма Непогодов.
Навіть так було. Взагалі гра була цікава, три голкіпери з нашого боку взяли в ній участь.
Да. Да. Досить незвично.
Коли готувався до розмови з тобою, бачив, що у тебе були можливості закріпитися в іноземних чемпіонатах, вдвох принаймні, і такий цікавий вибір США, Іран. Звідки взагалі це взялося?
Так, були і такі моменти в моєму житті. Перше, якщо не помиляюсь, це була Америка. Зі мною тоді зв'язались скаути з Ірландії. Якщо не помиляюсь, вони мене замітили на матчах юнацьких збірних. І я тоді підготував документи, з чим мені допомогли знову ж ще в академії в Моршині. Підготував документи, полетів в Америку. Це була Філадельфія Юніон, це команда МЛС вищої ліги. Пробув я там, якщо не помиляюсь, тиждень. Потренувався з командою, і навіть була товариська ігра, двостороння, можна сказати, з молодіжним складом. Відіграв її, і за розмовами з тренером воротарів все було добре. Ми почали готувати документи для цього трансферу. Це була б непогана реклама для академії Моршина. І як для мене це був би теж крок вперед, тому що це Америка, це МЛС, цей чемпіонат зараз на підйомі. Але не вийшло у мене відкрити робочу візу, і на той момент я залишився в Моршині. Після цього, якщо не помиляюся, було через рік, появився варіант з Іраном. Це команда Персполіс. В тому році вони закінчили чемпіонами. Вони стабільно виступають в Азійській лізі чемпіонів. Але там уже я відказався, тому що цей менталітет, цей клімат, він був не для мене.
Ну, як виявилося, зробив правильно, тому що грати...
Хоча, ну, я ніколи не жалію за свій вибір, тому, як виявилось, да.
А ми говорили про твоїх вчителів, а є голкіпери, у яких ти вчишся, ну так, заочно. Ну, можливо, там, ну, якщо дивишся матчі там, Єврокубків, матчі там, за участю збірних, є такі, ну, я не досить полюбляю там слово куміри, але все ж таки я його використовую, коли спілкуюся із голкіперами, із гравцями, тому що, ну, кваліфіковані гравці, вони постійно навчаються. Хто є таким прикладом для тебе?
Ну, з самого дитинства це був Ікер Касільяс. Да, це в мене його була і перша футбольна форма. Це, так, можна сказати, кумир дитинства. На даний момент не можу когось одного виділити. Це і Едерсон, і Нойер. На жаль, він там зараз мало грає через травми. Досить багато і молодих також, той же Доннарумма, і Меслє, якщо не помиляюсь, з Ліца, теж непогано виступає.
Ми бачимо, що є такий стрибок в напрямку, ну, розвитку голкіперської майстерності. Ну, про Нойера, можливо, хтось забуває, але зараз всі наводять в приклад Андре Онану, голкіпера, африканського голкіпера міланського Інтера, який дуже полюбляє грати ногами, дуже полюбляє грати за межами штрафного майданчику. Це такий Новий старий тренд, я про це хочу сказати. Гра ногами – це те, що сучасний голкіпер має завжди вдосконалювати.
Звичайно, особливо в теперішній час ігра ногами має бути на одному рівні, а може і навіть вище, ніж у польових футболістів. Тому я думаю, да.
Олеж, я бажаю тобі успіхів в новій команді, в нашому одеському Чорноморці. Бажаю тобі успішно проявити себе. Так, є конкуренція, але коли є конкуренція, і голкіпери стають краще. Сподіваюсь, побачимо в офіційних матчах найближчим часом побільше сухих матчів і приємних вражень від виступу за Чорноморця.
Дякую, будемо старатись.
Дякую. Дякую.